Наталка Мишкевич. Кейсі-сан їде до Відня. Корпоративи в одному з маленьких ресторанчиків на вокзалі Сіндзюку – один з моїх робочих обов'язків. Щовечора офісна юрба десь із сорока молодиків зі стильними зачісками та в чорно-білому дрес-коді завалює у заклад в національному стилі. З гуркотом розсаджується за низенькі столики і протягом години вдає святковий настрій з пивом, крекерами і зеленим горошком. З року в рік повторюються жарти й анекдоти, а сміх не стає тихішим. Більше пива, голосніше регіт. Потім усі чемно встають і з круглими щоками і в дорогих краватках колеги прямують до своїх родин. А субтильні і незугарні молодші клерки продовжують розважатися в залах ігрових автоматів. Я за звичкою йду до метро. Після двох складних пересадок виходжу на станції Мінамі-Осава. У супермаркеті сім елевен купую собі тофу на сніданок. Вузьким містком над трамвайними рейками прямую додому і безшумним ліфтом підіймаюся на тридцять п'ятий поверх. Удома заварюю собі зелений чай матча. Колись я пив цей витончений напій в компанії Кейсі-сан. Вона мовчки сиділа навпроти і дивилася на мене своїми мигдальними золотавими очима. В погляді не було виклику чи зваби, лише екзистенційне споглядання. Завжди сідала на відстані простягнутої руки, і якщо я намагався скоротити цю відстань, одразу делікатно пересаджувалася на інше місце. Ніколи не замислювався, скільки Кейсі-сан було років. За час нашого знайомства вона абсолютно не змінилася і навряд чи зміниться у найближчі роки. Часто думаю, чи були між нами почуття? Безумовно, були. З мого боку вони нагадували постійну й ніжну закоханість. Без сумнівів, Кейсі-сан відчувала щось до мене, але що саме, я не зможу збагнути, мабуть, ніколи. Ми разом слухали Дебюссі та Дворжака, дивилися фільми Бертолуччі і Формана, однаково любили тофу, рибу і крекери. Розмовляли до опівночі. Такої уважної і терплячої співрозмовниці у мене не було ніколи. Часто радився з нею, і вона завжди відповідала на питання лаконічно і впевнено. В очах я бачив мудрість усіх жінок світу.
Незважаючи на таке взаєморозуміння і єдність смаків, я ніколи не був впевненим, що Кейсі-сан думає насправді. Інколи я відчував у Кейсі-сан якусь інакшість, ніби ще до свого народження вона випадково потрапила до Японії, прийняла наші традиції, але так і не просяклася нашим духом. Коли ми разом дивилися з висоти нашого поверху на геометричну бездоганність вулиць та естакад, до нудоти правильні рядки стандартних ніздрювальних кубиків та стовпчиків будівель, зелені губки парків та кумедну копію Ейфелевої вежі вдалині, вібрації тіла Кейсі-сан підказували, що вона мріє зовсім про інші краї. У такі хвилини ставало сумно. Я думав, що наша національна самотність – це є самотність самої Японії у величезному світі. Японія як тоненька скибка криги, що відкололася від велетенського айсберга і пливе попереду, все більше і більше віддаляючись від інших країн, і може плисти лише в одному напрямку. Тоді серце стискалося у важкому передчутті. Кейсі-сан мала вишуканий естетичний смак, як і я обожнювала красиві давні речі, захоплювалась старовинними сувоями, розписними ширмами бьобу, колекцією округлих іграшок дарума. Найбільше полюбляла листи білого, цупкого ароматизованого паперу. Але справді зачаровувала її порцеляна, виставлена на токонома. Вона напрочуд делікатно поводилась з тонкими золоченими горнятками, пестила напівпрозорі розписні стінки ніжними рожевими пальчиками. Добре, що мої дорогоцінні посудини були надійно закріплені на полицях, адже в Японії усі предмети закріплюють через часті землетруси. І все ж одного разу Кейсі-сан необережним рухом скинула на підлогу тонку чашечку із золотим кленовим листям, найбільшу гордість колекції. Що й казати, після такої прикрості мені довелося довго втішати засмучену Кейсі-сан. Чашечку я склеїв клеєм із золотим порошком і поставив на найбільш почесне місце. Так само тішилася Кейсі-сан красивою постільною білизною. Атласне покривало з квітами хаї викликало в неї ейфорію. Я з насолодою спостерігав, як вона поволі, обережно забирається на постіль, насолоджується дотиком тканини, довго вибирає зручне місце, врешті застигає в граційній позі придворної дами епохи Хейян і миттєво засинає.
Мені залишалося лише тулитися на краєчку ліжка, але уві сні я інколи відчував щокою легке дихання. Я часто думаю, яке місце у соціумі було б гідним Кейсі-сан. Вона однаково могла бути і фрейліною імператриці, і гейшею, і таю, куртизанкою, що за статусом прирівнювалась до чиновника найвищого рангу. Насправді, Кейсі-сан служила інспектором в ресторанному бізнесі. Авторитет серед рестораторів був таким, що коли за вікнами ресторану бачили її білу пухнасту шубку, молоденькі офіціантки інколи зомлівали від хвилювання. Кейсі-сан завжди з'являлася несподівано. Тихенько заходила до зали, оглядалася, сідала на вільне місце, елегантно спершись на стіл, і, трохи примружившись, дивилася у простір. Почервонілі спітнілі офіціанти прожогом бігли на напівзігнутих ногах, вклоняючись на ходу, захекано затинаючись віталися і тремтячими руками ставили перед нею тарільця із фірменними наїдками. Кейсі-сан незворушно медитувала, ніби випробовуючи їхнє терпіння. Реакції гості нервово чекали усі співробітники, що юрбилися за дверима кухні. Бувало, що Кейсі-сан лише трохи опускала голову до тарілок, ретельно вивчала їх, потім поволі злазила зі стільця і підкреслено гонорово прямувала до виходу. Тоді молодші кухарі картинно смикали себе за волосся і в один голос на найнижчих нотах видавали протяжний звук відчаю. А шеф зачинявся в кабінеті і не виходив з нього, попри ніжні благання секретарки, що доносились крізь двері. Один із найвпливовіших шеф-кухарів Токіо виявився нащадком самурая і тримав у токонома в робочому кабінеті старовинного довгого меча. Після візиту Кейсі-сан цією почесною зброєю він зробив сепуку за всіма правилами кодексу самурая. Після такого трагічного випадку уряд видав заборону на внутрішні замки для шеф-кухарів тризіркових ресторанів. Зовсім по-іншому розвивалися події, якщо Кейсі-сан куштувала страву. Після цього вона неквапно і значуще, з високо піднятою головою, одне за одним розпочинала огляд приміщень. Перед нею, гучно тупаючи важкими мештами, вервечкою бігли офіціанти і запопадливо розчиняли двері. А кухарі стояли рядком з широко розплющеними очима і боялися промовити хоча б слово.
Після ретельного обстеження усіх коморок, холодильників і шаф, пані інспекторка з гідністю поверталася на своє місце і, як ведеться в Японії, з урчанням насолоди закінчувала трапезу. Після прощання дівчата плигали на півметра і плескали в долоньки, аж поки не збивали їх, а хлопці знову ревіли хором, тепер уже на знак перемоги. Шеф давав команду дістати з холодильника ящик Кока-Коли і декілька пляшок саке, коротко святкував разом з молоддю, а потім залишав їх веселитися аж до ранку. Про Кейсі-сан стало відомо у різних країнах світу. І ось настав фатальний день. З Відня прийшло офіційне запрошення для Кейсі-сан на дегустацію торта «Захер» у новій кондитерській на вулиці Грабен. Хоча відрядження було лише на декілька днів, я нервувався як ніколи. Лихі передчуття не давали спати вже за тиждень до від'їзду. Що відбулося далі, я дізнався від помічниці Кейсі-сан, Маріко-сан. Як тільки Кейсі-сан зайшла до кав'ярні, вона, не стримуючи емоцій, виявила своє захоплення багатим інтер'єром у стилі бароко. Обравши собі місце біля вікна з видом на чумний стовп, Кейсі-сан ніби забула про свої обов'язки і стала роздивлятися навколо. У збільшених зіницях відображалися тиснені пастельні шпалери, атласні бордові крісла із золотими трояндочками, різьблені круглі столики з мереживними серветками, пузаті буфети та лапаті пальми, срібна цукерниця і сяйливі прибори з вензелями, картини у важких ажурних багетах, серед яких вирізнявся портрет дівчинки із оксамитовою стрічкою на шийці, яка тримала на колінах біле пухнасте кошеня. Коли ж подали знаменитий на весь світ шоколадний торт «Захер» із купкою збитих вершків, білих і пухнастих, мов шубка Кейсі-сан, вона зовсім перестала контролювати себе і почала з насолодою його поглинати, як звичайна голодна туристка. По закінченню трапези Кейсі-сан уважно оглянула своє ошатне біле жабо, затишно вмостилася на кріслі та за японською звичкою задрімала. За годину до неї підбігла стривожена Маріко-сан і шанобливо, але голосно і багатослівно нагадала, що невдовзі їхній літак до Токіо.
Побачивши помічницю, Кейсі-сан гонорово вигнула спину, а потім миттєво зіскочила з крісла, стрімголов пробігла крізь увесь зал і залізла під великий буфет. Сльози потекли з очей Маріко-сан. Вона низько нахилила голову і дрібними кроками наблизилась до ошелешеного адміністратора. Вибачте, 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 пане адміністраторе, це моя ганьба. Пані Кейсі не хоче покидати ваше кафе. Вона воліє залишитися тут. Я не в силах нічого змінити. Я готова понести за це покарання. Потім вона в пояс вклонилася у сторону буфету і прошепотіла. Сумімасен, Кейсі-сан, сайонара, Кейсі-сан. Ще раз низько вклонилася і, витираючи сльози, вибігла з кафе. Кілька хвилин по тому Кейсі-сан гідно, високо задерши пухнастого білого хвоста, повернулася на своє місце, солодко позіхнула, згорнулася у клубочок і спокійно заснула. У мене залишилася лише порцелянова чашечка із золотими листями клена. Кілька хвилин по тому Кейсі-сан, гідно, високо задерши пухнастого білого хвоста, повернулася на своє місце, солодко позіхнула, згорнулася у клубочок і спокійно заснула. У мене залишилася лише порцелянова чашечка із золотими листями клена. Наталка Мишкевич. Кейсі-сан їде до Відня. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.